Різниця між дешевими і дорогими динаміками. Як завжди, вона полягає в якості матеріалів, з яких виготовляється виріб, що впливає на їх довговічність використання та якість звуку. Наприклад, у дешевих динаміків використовуються дешеві матеріали. Корзина з тонкого штампованого металу, підвіс з піненого матеріалу і сам дифузор зазвичай виготовляється з дешевого поліпропілену або з целюлози, папіру без додаткових просочень. Такі динаміки не можуть тривалий час використовуватись на автомобілі, тому що мають мінімальний ресурс через використання дешевих матеріалів. І також через використання неякісних матеріалів ми навряд чи зможемо отримати від них якісний звук. Що стосується більш дорогих динаміків, то тут зазвичай використовуються або литі, або ті ж самі штамповані корзини, але з товстого металу. Дифузор зазвичай може бути з різних матеріалів, це вже композитні матеріали, які і водночас легкі, і жорсткі. Це може бути целюлоза з додатковим просоченням для того, щоб вона краще звучала і не зношувалась. Це може бути поліпропілен, але високої якості. Для твітерів використовується безліч різних матеріалів: шовк, титан, інші металеві дорогі сплави. Відповідно, це все дає нам можливість отримувати якісний звук і при цьому довговічну роботу динаміка.